Фейки, дезінформація, ворожа пропаганда, маніпуляція. Це когнітивна війна, якою Кремль впливає або вливає отруту у голови людей. Польща стає країною, в якій російські наративи частіше лунають в публічному просторі. На жаль. І політики часами доливають масло в вогонь. На антиукраїнських настроях шукають також політичного золота. Як виглядає інформвійна проти Польщі? Якими методами Кремль хоче посварити поляків та українців? Про це будемо говорити з нашою гостею, експерткою з дезінформації, юристкою та президенткою фонду PZU Маєю Мазуркевич. Пані Маю, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Dzień dobry, bardzo miło tu być.
Добрий день.
Нам теж дуже приємно.
Добрий день, мені дуже приємно тут бути.
У Польщі зростає рівень антиукраїнських настроїв. Ми це бачимо вже не перший місяць. І я хочу вас запитати, чи власне це є наслідком російської дезінформації або російської пропаганди, або це все ж таки наслідок того, що політики користуються якимось певним суспільним настроєм і запитом на такі антиукраїнські наративи?
To nigdy nie jest jedna odpowiedź. Nie możemy oczywiście powiedzieć, że tylko i wyłącznie rosyjska dezinformacja wprowadziła takie nastroje, natomiast uważam, że zdecydowanie jest głównym narzędziem, który sprawia, że te nastroje tak bardzo spadają, tak?
Тут не може бути однієї відповіді. Не можна сказати, що тільки виключно російська дезінформація запровадила такі настрої, але я вважаю, що, безперечно, російська пропаганда є основним інструментом, який призводить до того, що ці настрої посилюються.
I po pierwsze musimy wrócić do tego 2022 roku i ataku Rosji na Ukrainę, kiedy bardzo dużo uchodźców z Ukrainy zaczęło przyjeżdżać do Polski, a Polacy bardzo pomagali, tak?
По-перше, треба повернутися до 2022 року і повномасштабної російської агресії, коли дуже багато біженців з України почало приїжджати до Польщі.
My otworzyliśmy swoje serca, swoje domy, swoje portfele, byliśmy wspólnie w naszym kraju i przyjmowaliśmy uchodźców i myślę, że to było piękne, ale to były bardzo duże emocje, tak?
Поляки тоді дуже допомагали, ми відкрили свої серця, домівки, свої гаманці, ми були разом. Ми приймали біженців у нашій країні. Я думаю, що це була прекрасна річ, але це були великі емоції.
I każde emocje, bo wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, są wykorzystywane w pewien sposób.
Кожні емоції, бо ми всі лише люди, використовуються певним чином.
A Rosja doskonale wie, jak sobie radzić z tymi emocjami, wie, jak manipulować ludźmi, wie, jak prowadzić propagandę, bo robi to od lat, a właściwie od tak naprawdę pokoleń.
Росія чудово знає, як справлятися з цими емоціями. Росія знає, як маніпулювати людьми, знає, як вести пропаганду, робить це роками. Насправді, уже цілими поколіннями.
A w dzisiejszych czasach, gdzie nowe media mają jeszcze większy wpływ na nasze społeczeństwo, robi to bardzo sprawnie.
А зараз, коли нові медіа мають ще більший вплив на наші суспільства, вона робить це дуже чітко, має спеціальне агентство, яке це робить, проводить операції впливу, бо те, про що ми говоримо, дезінформація, фейк-ньюси, пропаганда – це
Ma specjalną agencję, która to robi, prowadzi operację wpływu, tak? Bo to, o czym mówimy, czyli dezinformacja, fake newsy, propaganda i manipulacja są szeroko zakrajonymi operacjami wpływu.
широкомасштабні операції впливу.
Oni zdają sobie z tego sprawę, że to, czy po pierwsze Polska będzie wspierała Ukrainę w walce o swoją niepodległość, o swój kraj, zależy od obywateli.
Вони усвідомлюють те, що чи, по-перше, Польща підтримуватиме Україну у боротьбі за свою незалежність, за свою країну, залежить від громадян.
Dlatego chce wpływać na tych obywateli.
Тому хоче впливати на цих громадян.
I ja w 2022 roku jeszcze prowadziłam organizację, która się nazywała Alliance for Europe.
І я в 2022 році ще вела організацію, яка називалася Alliance for Europe.
Ona do tej pory działa, bada między innymi to właśnie, jak działają operacje wpływu.
Вона досі працює, ця організація, і досліджує, зокрема, те, як працюють операції впливу.
Już wtedy zaczęliśmy sprawdzać, co się działo w social mediach w kontekście tego, takiej właśnie Dezinformacji, tak, antyukraińskiej.
Вже тоді ми почали перевіряти, що відбувалося у соцмережах в контексті Якраз дезінформації, антиукраїнської дезінформації.
I już właściwie w marcu, w lutym były różne narracje, które teraz są szeroko omawiane, ale już były widoczne wtedy, szczególnie na Podkarpaciu, gdzie, które to była pierwsza linia, że tak powiem, przyjęcia tych uchodźców, więc osoby, które mieszkańcy Podkarpacia byli pierwszymi ofiarami tej dezinformacji, tak powiedzmy sobie szczerze.
І вже в березні, в лютому тоді були різні наративи, які зараз уже широко обговорюються, але тоді вони вже були помітні, особливо на Підкарпатському воєводстві. Це була така перша лінія, так скажімо, прийому біженців, тобто люди, жителі Підкарпатського воєводства були першими, скажімо так, жертвами цієї дезінформації, щиро скажімо.
I oczywiście również najbardziej są w tej przestrzeni takiej historycznej, tak?
І також вони у такому найбільш історичному просторі, бо коли ми говоримо про дезінформацію, вона завжди потрапляє на якийсь податливий ґрунт.
No bo też jeżeli mówimy o dezinformacji, to dezinformacja zawsze trafia na podatny grunt, tak? To jest robione w taki sposób, że oczywiście czasami są wypuszczane jakieś tematy i są sprawdzane, czy to się akurat złapie, czy nie złapie.
Це робиться таким чином. Звичайно, часом випускаються якісь теми і перевіряється, чи дійсно це спрацює чи ні.
Jak na przykład jedną z takich narracji to jest, że nie wiem, ukraińskie kobiety zabierają Polkom mężów, tak?
Наприклад, один з таких наративів – те, що українські жінки забирають у польок чоловіків.
I to myślę, że nie było jakoś specjalnie sprawdzane, ale pewnie gdzieś było wypuszczone i akurat się dobrze złapało.
Я думаю, що це якось не перевірялося, але, напевно, це десь випустилося і якраз так сприйнялося.
No ale inne rzeczy są takimi tematami, które po prostu historycznie pomiędzy naszymi narodami są, tak?
Але інші речі – це такі теми, які історично між нашими народами склалися.
No i to są właśnie na przykład tematy Wołynia, czy takie historyczne, które już były wcześniej używane również w takiej wojnie politycznej i to są tematy, które są używane, tak?
Вони є, наприклад, теми Волині чи історичні теми, які вже використовувалися також раніше у такій політичній війні. І це теми, які використовуються.
Więc jeżeli mówimy o tych zmianach postaw, to po pierwsze, Polska jest bardzo homogenicznym krajem i takim była.
Тобто, якщо ми говоримо про зміну установок, ставлення, то Польща, по-перше, дуже гомогенна країна.
Więc jeżeli przyjechało do nas około 10% uchodźców i migrantów z Ukrainy, no bo oczywiście Ukraińcy już byli u nas wcześniej, co bardzo wzmacniało również naszą gospodarkę, co było potrzebne i nadal jest potrzebne w Polsce.
Вона такою раніше була теж. І тому, коли до нас приїхало близько 10% біженців і мігрантів з України, бо, звичайно, українці у нас уже були раніше, що також і зміцнювало нашу економіку, що було потрібно і залишається потрібним у Польщі, але змінювалася суспільна структура.
Natomiast zmieniała się ta struktura społeczna i to jest naturalne, że jeżeli zmienia się taka struktura społeczna, to oczywiście będziemy w pewien sposób starali się bronić, tak, jako Polacy.
І це природно, що якщо змінюється суспільна структура, то, звичайно, певним чином ми будемо намагатися захищатися, ми як поляки.
Tak samo dzieje się to w Ukrainie, tak samo dzieje się to w krajach zachodnich, tak?
Так само це відбувається в Україні чи в західних країнах.
Natomiast w dzisiejszych czasach, gdy właśnie ta dezinformacja, te operacje wpływu są robione w sposób strukturalny, metodyczny, z dużymi pieniędzmi, dużo szybciej te zmiany społeczne się zadziewają.
Але зараз, у наш час, коли дезінформація, операції впливу, вони робляться структурно, методично, з великими грошима, набагато швидше ці суспільні зміни відбуваються.
I największy problem jest taki, jeżeli rządzący, czy społeczeństwo, czy organizacje pozarządowe, czy media tego nie rozumieją, bo są metody, żeby się przed tym bronić.
І найбільша проблема полягає в тому, що якщо уряд, чи суспільство, чи громадські організації, чи медіа цього не розуміють, бо є методи, щоб захищатися від цього.
Добре, а які це методи?
To jest po pierwsze informowanie.
По-перше, це інформування.
Tak? My musimy wiedzieć i społeczeństwo musi mieć tego świadomość, że ta dezinformacja i operacje wpływu są.
Ми повинні знати, суспільство повинно усвідомлювати, що ця дезінформація, операції впливу існують.
Ukraina jest tego świetnym przykładem. Tak? Ja się zajmuję dezinformacją 10 lat około, czy nawet troszkę więcej.
Україна – це чудовий приклад. Я займаюся дезінформацією близько 10 років, навіть трохи більше.
I jednym z pierwszych momentów, kiedy o tym usłyszałam, to było 2014-2013 rok, kiedy pracowałam również z naszymi relacjami polsko-ukraińskimi i kiedy Ukraina zaczęła podnosić ten temat, że jest właśnie wojna kognitywna, tak?
І один з перших моментів, коли я про це почула, це був 2014-2013 роки, коли я працювала також з нашими польсько-українськими відносинами. І коли Україна почала говорити цю тему, що є когнітивна війна, що ще перед тим, як був перший напад Росії на Україну, то була Був вплив у соцмережах, у медіа, типова пропаганда.
Że pierwsze tak naprawdę, nim w ogóle była ta pierwsza inwazja Rosji na Ukrainę, no to była inwazja social W mediach, taka typowa propaganda, tak? Więc to był ten temat.
Це була тоді ще тема.
I jeżeli ludzie o tym wiedzą, że coś takiego się dzieje, to są bardziej uważni.
І якщо люди про це знають, що щось таке має місце, вони стають більш уважними, бо якщо вони не уважні, якщо вони це не усвідомлюють, то, на жаль, сьогодні ми беремо телефон, дуже часто використовуємо телефон як такий момент, нам здається, заспокоєння, ми в стресі, бо стрес на роботі, стрес на телебаченні, ми живемо у часи змін, геополітично все змінюється, і як в Україні, так і в Польщі ми боїмося.
Tak? Bo jeżeli nie są uważni, jeżeli nie mają tego świadomości, no to niestety w dzisiejszych czasach bierzemy telefon, bardzo często używamy go jako takiego momentu, wydaje nam się, wyciszenia, jesteśmy zestresowani, bo ten stres jest w pracy, ten stres jest w telewizji, no żyjemy w czasach zmiany, tak? Geopolitycznie zmienia się wszystko i zarówno w Ukrainie i w Polsce się boimy, tak? Boimy się od wielu, wielu lat poprzez pandemię i wojnę.
Ми боїмося вже багато років через пандемію, через війну.
Tak? To, że jesteśmy Polakami, żyjemy w kraju, który na ten moment oczywiście jest bezpieczny i jest bezpieczny, natomiast no, obok naszej granicy jest wojna.
Ми, поляки, живемо в країні, яка на даний момент безпечна, але по сусідству біля нашої країни йде війна.
Tak? Niestety Rosja używa metod również ostrzeliwania Ukrainy bardzo blisko polskiej granicy.
На жаль, Росія використовує методи, в тому числі обстрілу України дуже близько від польських кордонів.
Rakiety latają również w Polsce.
Ракети літають також і у Польщі, тому страх, який є у поляків, і цей страх, він така річ, яку ми, як люди, використовуємо, до кінця не розуміємо, не знаємо, як з цим справитися, і тому входимо у таке закриття розуму.
Więc to jest strach, który mamy. I ten strach jest taką rzeczą, którą my jako ludzie używamy, nie rozumiemy do końca i nie wiemy, jak sobie z tym poradzić. I to jest to, że wchodzimy potem oczywiście w to takie nasze zamknięcie umysłu, tak? Więc jeżeli mamy świadomość tego, że ta dezinformacja jest, jeżeli mamy tego świadomość, że w social mediach tej dezinformacji jest bardzo dużo i wiemy, jakie to są narracje, no to wtedy jesteśmy w stanie się uodpornić, tak?
Якщо ми усвідомлюємо, що ця дезінформація є, якщо ми розуміємо, що в соцмережах цієї дезінформації дуже багато, і ми знаємо, які це наративи, то тоді ми можемо бути стійкішими.
Potrzebujemy edukacji oczywiście, edukacji w kontekście krytycznego myślenia, korzystania z mediów od najmłodszych lat, ale musimy też o tym jasno mówić.
Нам потрібна просвіта, просвіта у сенсі критичного мислення, просвіта у значенні використання медіа від наймолодших років. Треба про це розповідати.
Potrzebujemy kampanii społecznych, potrzebujemy rozmów w telewizji, potrzebujemy też zrozumieć, że my jesteśmy silniejsi razem, tak?
Нам потрібні соціальні кампанії, нам потрібні розмови на телебаченні, нам треба зрозуміти, що ми сильніші разом.
I jeżeli też będziemy wiedzieć o tym, że Rosja próbuje destabilizować nasze kraje, próbuje nas polaryzować i to jest tak, że Polacy są raczej antyrosyjscy i wiedzą doskonale, kto jest agresorem w tej wojnie, natomiast społecznie, również z różnych względów właśnie tego strachu, mogą sobie budować tą taką maskę, która jest budowana przez tą dezinformację antyukraińską.
І якщо ми будемо знати про те, що Росія намагається дестабілізувати наші країни і поляризувати нас, і це так, що поляки скоріше антиросійські, і вони чудово знають, хто агресор у цій війні, але з суспільної точки зору, також з різних причин і страху в тому числі, вони можуть формувати таку маску, яка формується через антиукраїнську дезінформацію.
Musimy to zrozumieć. No i kolejna rzecz to jest taka komunikacja strategiczna, tak?
Ми повинні це розуміти. І наступна річ – це стратегічна комунікація.
Musimy mówić o tym, jakie są benefity tego, że żyjemy razem.
Треба говорити про те, які переваги того, що ми разом.
Якраз про комунікацію хочу вас запитати, оскільки ви займаєтеся 10 років вже займаєтеся цією темою. Власне, як держава Україна має будувати цю комунікацію з Польщею, з поляками, оскільки ми тут у Польщі бачимо дуже великий набір міфів поляків щодо українців. І, звісно, з цими міфами якось треба працювати. І мені здається, що це полегшить нашу таку взаємну розмову і діалог.
Oczywiście, że tak. Widzimy bardzo dużo mitów, którzy widzą Polacy w stosunku do Ukraińców.
Звичайно, так, ми бачимо багато міфів, які бачать поляки щодо українців.
Widzimy bardzo dużo mitów, którzy widzą również Ukraińcy w stosunku do Polaków i też zresztą Ukraińcy w stosunku do Białorusinów.
Ми бачимо багато міфів, які бачать також і українці щодо поляків, і українці щодо білорусів і так далі.
No to są wszystkie te kraje, które powinniśmy jako nacje, tak, się jednoczyć, no bo tak naprawdę mamy wspólne idee.
Це всі ці країни, які ми повинні як нації об'єднуватися, бо насправді у нас спільні ідеї.
Chcemy żyć w bezpiecznych krajach, demokratycznych, tak?
Ми хочемо жити у безпечних країнах, в демократичних країнах.
Rozumiemy, że jesteśmy silniejsi razem i w związku z tym to są takie idee, które powinny tutaj być.
Ми розуміємо, що ми сильніші разом, і у зв'язку з цим це ті ідеї, які повинні тут бути.
Także jak najbardziej to są tematy, o których musimy mówić i zarówno w Polsce, jak i w Ukrainie.
Тому, звичайно, це ті теми, про які ми повинні говорити, і як у Польщі, так і в Україні.
Tutaj możemy Troszkę o tym powiedziałam wcześniej, działać na kilku stopniach, tak?
Тут ми можемо трішки, я сказала про це раніше, ми можемо працювати на кількох рівнях.
Czyli po pierwsze, politycy muszą o tym wiedzieć.
Тобто, по-перше, політики повинні про це знати.
Politycy już coraz więcej mówią o tej dezinformacji, oczywiście.
Політики вже щораз більше говорять про дезінформацію.
Ukraina zresztą sobie z tym bardzo dobrze radzi.
Звичайно, Україна з цим досить добре справляється.
Ja myślę, że Unia Europejska i Polska również może się uczyć od Ukrainy i od rządu ukraińskiego, w jaki sposób sobie radzić z tą dezinformacją.
Я думаю, що Євросоюз і Польща також можуть вчитися в українців, в українського уряду, яким чином справлятися з дезінформацією.
Natomiast też musimy koniecznie zrozumieć, że Rosja używa różnych działań politycznych, jak na przykład szczyt na Alasce, do tego, żeby wpływać na ludzi.
Але також ми повинні обов'язково зрозуміти, що Росія використовує різні політичні дії, як, наприклад, саміт зустрічі на Алясці, щоб впливати на людей.
Tak? Czy to spotkanie Trump-Putin było faktycznie spotkaniem, które miało na celu zbudować pokój, czy bardziej miało na celu zmianę nastrojów Polaków, Amerykanów, osób z Europy Zachodniej i Ukraińców, tak?
Ця зустріч Трамп-Путін, чи це дійсно була зустріч, яка мала на меті будувати мир, чи все-таки це мало на меті зміну налаштування настроїв поляків, американців, людей із Західної Європи і українців?
No to ewidentnie, jeżeli zobaczymy sobie na różne narracje, które chodziły, chociażby też zdjęcie, które było zdjęciem pokazanym na początku w Russia Today, tak, w Rosji, europejskich liderów, było to deepfake'iem, takim ze spuszczonymi głowami, gdzie Macron miał trzy nogi.
Тут явно, якщо ми побачимо різні наративи, які були, наприклад, фотографії, які були показані на початку в Russia Today, в Росії, європейських лідерів. Це був діпфейк із опущеними головами, де у Макрона було три ноги.
Oczywiście nikt tego na początku nie zauważył i potem niektóre polskie media również podały to zdjęcie.
Спочатку ніхто цього не помітив на цій світлині.
No, przepraszam, ale media też mają tutaj swoją rolę do odegrania, muszą robić dobry fact-checking i podawać zweryfikowane, sprawdzone informacje.
Деякі медіа в Польщі дали цю фотографію. Ви знаєте, тут теж медіа повинні відігравати свою важливу роль. Треба робити факт-чекінг, перевіряти факти, давати перевірену інформацію, показувати більше фактів і не боятись того, щоб говорити, що у наших можливостях, що ми повинні робити у контексті нашої безпеки, бо політики з одного і з другого боку також дивляться на суспільні настрої, які змінюються, зокрема, через
Musimy pokazywać więcej faktów i nie bać się tego, żeby mówić, co jest w naszej gestii i co powinniśmy robić w kontekście naszego bezpieczeństwa, ponieważ politycy z jednej i z drugiej strony również patrzą na nastroje społeczne, które są zmieniane między innymi przez dezinformację.
Дякуємо за розмову.
дезінформацію.
Мая Мазуркевич, експертка з дезінформації, юристка, президентка фонду PZU, була гостею «Українського фокусу».
Dziękuję serdecznie.